Вітаю, шановні студенти! Хочу сьогодні вам представити е, одну з вибіркових дисциплін, а саме основи містобудівного аналізу. Даний курс передбачає е, три кредити, тобто дев'яносто годин. Будемо мати чотирнадцять практичних, чотирнадцять лекційних занять. Курс ділиться на два блоки: теоретичний та практичний. В теоретичному блоці я вас познайомлю з основними передовими течіями в містоплануванні європейських країн. Поговоримо про автомобілізацію у двадцятому столітті, про її вплив на проєктування, на розвиток міського середовища. Практичний блок передбачає виконання вами графічної роботи, де ви зможете практично попрацювати з міським середовищем, запропонувати власні ідеї та розробки. І також е, формою підсумкового контролю буде власне графічна робота. І е, підсумком теоретичної нашої роботи буде іспит тестовий. Дякую, вибирайте дисципліну основи містобудівного аналізу.